Доброго дня! З вами Вероніка Іванющенко. Недарма кажуть, що талант керівника не в тому, щоб усе вирішувати, а в тому, щоб оптимально організувати процес. Для цього потрібно знати і правильно застосовувати різноманітні управлінські інструменти. І сьогодні ми поговоримо про один із них, а саме про надання зворотного зв'язку підлеглим. Давно пройшли ті часи, коли цінувалися так звані слухняні кадри, чия мета – підтакувати керівництву. Для ефективної роботи бізнесу необхідна злагоджена робота управлінців та їх підлеглих. Проте досі від спеціалістів можна почути нарікання, що керівник увесь час намагається показати себе розумнішим за інших. А трапляються і протилежні відгуки, коли працівник відчуває, що роботодавцю в особі керівника байдуже на його зусилля та результати роботи. Найпоширенішою причиною виникнення обох із ситуацій є відсутні або неправильно налагоджені комунікації між підлеглим і його керівництвом. Тому сучасні менеджери усе більше розуміють необхідність надання зворотного зв'язку. Деякі менеджери досі бояться, що негативна оцінка роботи підлеглого може вплинути на його лояльність та хороші міжособистісні стосунки. Дехто навпаки прагне не перехвалити, але є і такі управлінці, кому просто бракне знань, як застосовувати зворотній зв'язок правильно. Саме тому виникають ситуації, коли зворотнім зв'язком керівники вважають фраза на зразок «молодець» або «перероби, бо це погано», викрикуючи якісь промови на нарадах, дружні розмови в неформальній, а іноді навіть формальній обстановці. Але усе це жодним чином не пов'язано зі зворотнім зв'язком як ефективним інструментом управління. Розглянемо, як трактується поняття зворотнього зв'язку. У глобальному розумінні це вплив результату функціонування будь-якої системи на характер її подальшого функціонування. Якщо ж розглядати цей термін у межах організації, то це процес побудови партнерських відносин зі своїми підлеглими, керівництвом, клієнтами. Ну і нарешті у роботі із персоналом зворотним зв'язком прийнято вважати інформацію про поведінку працівника у минулому, яку повідомляють йому у теперішньому, в очікуванні, що вона вплине на його поведінку у майбутньому. Для того, щоб оцінити необхідність зворотного зв'язку у роботі з персоналом, розглянемо, які можливості дає цей інструмент. Насамперед, це можливість повідомити свою думку щодо певних дій співробітника чи вирішення ним якоїсь із проблем чи задач. Працівник може бути розчарованим і демотивованим, сприймаючи байдужість керівника щодо його роботи, якщо останній не застосовує зворотний зв'язок. Також є можливість відкоригувати певні дії співробітника, його поведінку, способи досягнення цілей тощо. Можливість розвивати підлеглого, у тому числі у процесі делегування, формування кадрового резерву, підготовки заміни собі.
Можливість оцінити, як співробітник розвивається, які у нього сильні і слабкі сторони, основні цінності, зрозуміти його особисті мотиви поведінки і цілі. А також це можливість більш глибоко вникнути у деякі питання, якими займається підлеглий. Основна мета надання зворотнього зв'язку підлеглому – змусити його замислитися про найважливіші цілі і способи їх досягнення. Способів для її реалізації є досить багато. Це може бути детальне роз'яснення задачі, розмова із підлеглим, у результаті якої він висловлює, що від нього вимагається, контроль за процесом виконання роботи, проміжні звіти підлеглого про етапи виконання поставленої задачі тощо. Але водночас дуже важливо будувати процес надання зворотнього зв'язку у певній послідовності і при цьому не забувати ставити запитання і уважно слухати відповіді на них. Розглянемо види зворотнього зв'язку. Перший вид – це позитивний. У практиці більшості сучасних керівників, на жаль, цей вид зворотного зв'язку використовується досить рідко. Він служить для оцінювання ефективної поведінки співробітника і водночас закріплення даної лінії поведінки людини у подібних ситуаціях. У випадках позитивного зворотного зв'язку говориться про те, що було зроблено добре, чому це було зроблено добре і які позитивні результати досягнені завдяки діям працівника. Це потужний засіб мотивації працівників. І хоча навіть узагальнені похвали стимулюють працівників, такий вид зворотного зв'язку особливо ефективний, коли містить вказівки на конкретну поведінку. Окрім цього, наявність позитивного зворотнього зв'язку свідчить про те, що керівник бачить і цінує вклад інших у спільну справу. Наступний вид – це негативний зворотний зв'язок. Він служить для передачі оцінки неефективної поведінки і направлений на зміни у діях співробітника. У цьому випадку вказується на те, що було зроблено неправильно, які альтернативи поведінки у даній ситуації і чому результат міг би бути кращим, ніж отриманий у підсумку. Як правило, керівнику нескладно виявити недоліки у роботі підлеглих, але значно важче конструктивно повідомити підлеглих про ці недоліки, повідомити так, щоб гарантувати їх виправлення у майбутньому. Тому оптимально надавати конструктивний зворотний зв'язок, де присутній баланс позитивних і негативних моментів, а також розглянуті можливі варіанти подальших дій. Пам'ятайте, що для мотивації підлеглого необхідно продемонструвати його успіхи команді. Негативну оцінку давайте виключно тет-а-тет. Передача конструктивного зворотнього зв'язку мусить бути конкретна, адже вона описує конкретний приклад поведінки, що залежить від людини і не містить узагальнення. Своєчасна, стосується недавньої ситуації.
Наслідкова, адже вказує на наслідки даної події чи поведінки, як це впливає на вас, на підлеглого, на інших співробітників, на робочий процес чи на організацію в цілому. Розвиваюча, націлена на допомогу у розвитку. Позитивно спрямована, навіть якщо у працівника немає за що хвалити, надання зворотного зв'язку ми починаємо і завершуємо на оптимістичній ноті. Ну і, власне, конструктивна. Пропонує варіанти поведінки, котрі керівник хоче бачити у майбутньому, особливо при негативній оцінці. Розглянемо алгоритм надання зворотного зв'язку. Першим етапом є встановлення контакту з підлеглим. Може бути у форматі неформальної розмови привітання. Для конструктивного діалогу оптимально на самому початку зосередитися на позитивних фактах роботи чи поведінки підлеглого протягом останнього часу. Третім етапом є нагадування чи обговорення цілей і задач, що ставились перед підлеглим, і які результати ним були досягнені, тобто формулювання цілей вашої зустрічі. Далі варто поставити питання про те, як просувався чи просувається процес роботи у ході реалізації поставленої задачі, а також які проблеми виникли, їхні причини, яких знань та навиків не вистачило працівнику для досягнення ефективного результату у випадку недосягнення цілі. Надалі потрібно повідомити підлеглому свою точку зору на дану ситуацію, відзначивши при цьому сильні сторони чи досягнення і недоліки і проблеми у поведінці співробітника. Обов'язково використовуємо тільки реальні факти, а не шаблонні фрази. Варто зазначити, що будь-які прогалини і невдачі варто називати зонами розвитку чи ділянками для покращення. Уникаючи негативних тверджень, ви позитивно налаштуєте свого підлеглого. Якщо вас, як керівника, влаштовують усі дії та результати роботи співробітника, тоді надання зворотного зв'язку можна вважати завершеним. Подякуйте підлеглому за роботу і оголосіть очікування від його роботи на майбутнє. Якщо ж ваша точка зору не збігається із думкою підлеглого, продовжуємо далі. Слід обов'язково вислухати пояснення та думку підлеглого для оцінки його реакції на вашу точку зору, розуміння ним суті проблеми, які обговорюються. Покажіть підлеглому розуміння і співучасть. Пам'ятайте, що зворотний зв'язок – це не інструмент для покарання. Завдання керівника – допомогти підлеглому подивитися на свою роботу зі сторони, зберігши при цьому його мотивацію і лояльність. Вислухайте пропозиції підлеглого щодо поточного стану справ і додайте свої рекомендації щодо виправлення ситуації. Важливо чітко проговорити усі деталі, що і як потрібно зробити для досягнення бажаного результату. Необхідно впевнитися, що працівник коректно зрозумів свої подальші дії. Після цього подякуйте підлеглому за бесіду і побажайте наснаги і натхнення.
Для досягнення позитивних результатів від надання зворотнього зв'язку нагадуємо, що потрібно завчасно визначити ціль розмови, завчасно визначити усі деталі розмови і можливі варіанти відповідей, забезпечити зручний час і місце для розмови, озброїтися фактами і необхідними матеріалами, що стосуються предмету розмови, вести бесіду у доброзичливому, спокійному тоні. Зворотний зв'язок є ключовим компонентом у розвитку підлеглих, адже допомагає не лише виправити помилки співробітника до того, як вони стали згубною звичкою, але й закріплює бажану поведінку, стимулює професійне зростання і у кінцевому підсумку допомагає досягати поставлених цілей. Для того, щоб підвищити власну ефективність у майбутньому, людям необхідно максимально точно розуміти, наскільки ефективними вони є зараз. Їм потрібна конкретна інформація про сильні сторони і сторони для розвитку. Можливість планувати власний розвиток і відслідковувати прогрес дає саме зворотній зв'язок від керівника. Зворотний зв'язок – це інструмент регулярного управління, тому, шановні управлінці, знаходьте сили, час і бажання надавати його своїм підлеглим. Будьте впевнені, вони повернуть вам затрачений час своїми зусиллями та кінцевим результатом. Дякую вам за увагу!